Поки російські солдати захоплюють українські землі, російські історики захоплюють українську історію і перевертають її на свою користь. І часу не гають. Уже з осені 23-го року на сайті тамтешнього етнографічного музею з'явились артефакти з окупованої території. Там маріупольські греки, болгари, гагаузи, караїми, кримці та кримчаки, тобто південні народи України. Стежте, від початку окупації нашого півдня минуло всього 1,5 року, а вони вже оцифрували експонати музеїв і підкріплюють міф про Новоросію. І так триває століттями. Звісно, грабували Україну будь-які окупанти, які опинялись на нашій території, але тільки Росія робить це століттями. Як московити крадуть наші скарби не тільки в грошовому вимірі, а в значенні цінності для держави. Це параграф, мене звати Юлія Галушка. Сусід, який постійно ломиться у твої двері з неприхованим бажанням винести все з твоєї хати – це реальність, яка триває століттями. Вперше болотяні пограбували Київ у 1169 році. Тоді столицю Русі захопив і сплюндрував син Юрія Долгорукого, Володимиро Суздальський князь Андрій Боголюбський. За переказами, саме після цього нападу зникла Вишгородська ікона Божої Матері, сьогодні відома як Володимирська. Зараз вона в Третьяковській галереї. У російській Вікіпедії пишуть, це найбільш рання із відомих збережених ікон і одна з найбільш шанованих Російською православною церквою. З її допомогою Росія намагається прив'язати свою історію до домонгольського періоду і Візантії. Про інші скарби та цінності, вивезені з України, поговоримо пізніше, а поки підписуйтесь на наші канали, коментуйте це відео і діліться ним у соцмережах.
Ну, якщо відкинути побутові крадіжки, як мародерство, стиральні машини, це зрозуміло. От, а якщо мається на увазі державний рівень, то, як на мене, то це намагання знайти і привласнити коріння. Тобто у них, наскільки мені так здається, дуже велика проблема з якимось таким самоусвідомленням. Вони шукають своє коріння, яке знаходиться у них там за болотами, їх чомусь не влаштовує, тому вони постійно намагаються присмоктатись до нашого коріння, до Києва, до Русі.
Грабувати українські музеї, незаконно вивозити музейні предмети державної і приватної частини Музейного фонду України вони почали не в 22-му році. Вони почали навіть не в 14-му році. Вони почали це робити з 18 століття. В 19 столітті це просто набуло такої системності. В 19 столітті тут уже коли сформований такий класичний царський імперіалізм російський, то стає дуже просто. Вони кажуть, що За правом митрополії все найкраще, все найцікавіше, воно переходить в російський музейний фонд.
Ось вам класична схема грабунку України на прикладі Києво-Печерської лаври. Отже, українська революція зазнає поразки, більшовики окупують територію України, у новоутвореній країні совєтів голод. Для розв'язання цієї проблеми більшовицька влада вирішує продавати за кордон цінності зі скарбниць церков та музеїв і на ці гроші купувати зерно.
Було оголошено, що це робиться для такої доброї справи, щоб рятувати людей. От. Але дуже багато вилученого залишилось в Москві, в московських музеях. Згодом щось до Ленінграда, Санкт-Петербурга було перевезено. От. А скільки реально було продано, щоб закупити зерно, сказати дуже важко.
Добрі справи, яких назвали більшовики, були добрими тільки для них. Фактично відразу після остаточного закріплення влади більшовиків Ленін видає у березні 22-го року указ про вилучення цінностей з храмів, монастирів, а особливо із лавр, найбільших православних монастирських комплексів.
На підставі цього декрета просто приїжджали спеціальні комісії, які дивилися, що зберігається в ризницях, і вилучали найбільш коштовні з їх точки зору речі. Ну, отак от і були проведені весною 22-го року цілий ряд вилучень. Причому кожен раз вони обіцяли, що це от останнє, це все, більше не повториться. Вага вилученого сягала там десятків пудів.
Нараз.
Вага золота, ну, теж там десяткам кілограмів.
І от через те, що експропріатори у першу чергу дивились на вагу предмета, із запасників вилучили найбільші, але не завжди найцінніші предмети. Вважайте, деякі скарби музейникам вдалося зберегти завдяки малограмотності та поганому смаку НКВСників, які, власне, і керували процесом. До наших днів зберігся документ із описом награбованого.
Акт про вилучення 20 травня 22 року. 4 прикраси в віді корон срібних з брильянтами, вага 17 каратів по 80 карбованців. І алмазами 3 карати по 35 каратів, вартість 1465 рублів. Тобто вони порахували вартість алмазів, а вартість металу вони не порахували.
І це ще не все. Дрібні діаманти по 6 карат – 60 рублів, золотий хрест вагою майже півкіло – 308 рублів, золоті чаші – 29 штук, хрестів – 26 штук, дискоси – це така таріль – 28 штук, Євангеліє у срібних окладах з позолотою та коштовним камінням – 5 штук. Як ви розумієте, це тільки деякі позиції. Зупинити масовий грабунок намагалися місцеві мистецтвознавці.
Вилучення носили такий великий масштабний характер, Що українська інтелігенція, пам'яткоохоронці, історики, мистецтвознавці, ну, вони протестували проти цього і домоглись, що у 23-му році невеличка експедиція, в яку ходив Данило Щербаківський, Антон Середа, поїхали до Москви і обстежили оці от сховища, які були завалені ящиками, сундуками, в яких вивозилися ці всі речі, і повернули в Україну 2667 предметів. От, причому вони відмітили, що оці всі речі, які пакувались на вивезення з України, вони просто хижацьки ламались, м'ялись, тобто не упаковувались як предмети якогось мистецтва, старовини, щоб їх продати як предмети мистецтва старовини і виручити більше грошей. А їх просто ламали, м'яли, виймали коштовне каміння, тобто вони це сприймали як просто метал.
Вивозилося усе під ширмою необхідності продажу цінностей за кордон, ну а насправді просто здавалося на лом і переплавку. Тобто цінності як цінність, історичні, церковні чи хоча б ювелірні, їх не цікавили.
Ну, вони вивозили те, що, як їм вважалося, найбільш коштовним, але, звісно, за один раз вивозили не все. Мені відомо 5 актів вилучень. А після того були ще одиничні вилучення. І про це все є записи в нашій інвентарній книзі. От уже в більш пізній період, кінець 20-х років, початок 30-х. Там прямо так і написано: передано в Мосторг, передано в Торгсін, передано ще. Тобто, якщо тут якби така благая цель, да, побороти голод, то там просто здавались на якісь свої потреби.
Під ці благородні цілі за кордон продали диптих «Адам і Єва» Лукаса Кранаха-старшого. Роботу майстра німецького відродження випадково знайшли у мотлоху під церковними сходами, передали музею Ханенків, а звідти вилучили. На аукціоні у Берліні диптих представили частиною приватної колекції, бо музейні експонати продавати було заборонено. Зараз він у колекції Нортона Саймона в американській Пасадені. Грабунок продовжився і вже під час Другої світової війни. Тоді, правда, це була залізнична евакуація на схід. Із 45 ящиків повернути вдалося лише 18. Більшість предметів розпорошили по російських музеях та фондах. Цінності розшукував головний зберігач Лаврського музею Григорій Полюшко. У книзі, яка вийшла ще на початку 2000-х, він описав знайдені лаврські скарби. Основними набувачами стали Пітерський Ермітаж та Московський дім, Державний історичний музей.
Історична фотографія 20-х років, Панагія. Ось так вона виглядає на сайті. Ось ця Панагія – це вклад Константина Острозького, великого гетьмана Литовського, мецената, нашої відомої історичної особи. Вклад до Успенського собору Києво-Печерської лаври. Ми бачили її тільки в такому вигляді, а завдяки Ворожому сайту можна побачити, як вона виглядає насправді. Тобто, які каміння. Тут є також і вклади Петра Могили, митрополита Київського і Галицького всієї Русі. От, ну і багато вкладів теж інших відомих осіб.
Було дуже багато факторів, в результаті яких культурні цінності там іноді вони опинялися, іноді це було, ну, таким природним мирним шляхом, але здебільшого вони вивозилися, або це були або трофеї, або пограбунок, або ще якісь, або просто колонізація, коли там все найкраще мало бути вивезено до метрополії. Це зіграло ось таку визначальну роль у вивезенні всіх цих цінностей, тому що вони потрібні росіянам, в тому числі для того, для інституціоналізації своєї історії.
Журналістка Інна Гадзинська із видання «Тексти» разом з колегами зробила дослідження вивезених з України цінностей. Їх надихнула докторська монографія науковця Сергія Кота. Сам пан Кот дослідження не побачив, він помер на початку повномасштабного вторгнення. Проект «Украдені скарби» опублікували восени 2023 року, і це без перебільшення титанічна робота. Журналісти перелопатили російські сайти, перечитали описи і відфільтрували, уявіть собі, 110 тисяч археологічних знахідок українського походження. А потім все зібрали у себе на сайті. Що саме, звідки і куди вивезене. Я тут просто захоплююся масштабом зробленої роботи і знімаю капелюха. Бо ці скарби, якщо навіть і не із золота, все одно скарби для нашої історії у тих таки двох музеях – Державному історичному та Ермітажі.
Для мене було відкриття, скільки всього вивезено з різних регіонів. Йдеться не тільки про Крим, не тільки про скіфські могили. От, наприклад, якщо говорити про найдавніше, це була стоянка «Стінка» на Буковині. Близько 2000 знахідок із Буковини було вивезено. Близько більше 6 тисяч знахідок із острова Березань на Миколаївщині. З села Володимирівки на Черкащині, це четверте тисячоліття до нашої ери, вивезено близько 2000 знахідок. Це тільки те, що ми ідентифікували в музеях, а можливо, ми щось і пропустили є, тому що російські музейники, в мене таке враження, роблять все, щоб замести сліди. Вони так само розуміють, що ці питання деколонізації піднімаються.
Звісно, більшість знайденого – це залишки знарядь праці, кераміка, примітивні прикраси. Однак були і дуже коштовні зразки. Дані про них були у відкритому доступі до початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні ж росіяни закрили бази для користувачів з-за кордону. Більше того, переважно ті каталоги, крім винятка, про які я згадувала на початку, містять дані лише про вивезене до 2022 року. Чим збагатилися колекції після, ще потрібно з'ясовувати.
Російська імперія в різних її іпостасях. Спочатку Російська царська імперія, потім Російська імперія радянська, і потім сучасна Путінська імперія. Вони що роблять? Вони ставляться до національних держав, колонізованих фактично, як до ресурсу. Росія або привласнює цю спадщину, або якщо привласнити і переписати не вийшло, то вона її знищує.
Однак, на думку Анни Яненко, перевезення самого артефакту в інше місце, зберігання, вилучення його з, так би мовити, історичного контексту зменшує саме його значення, тобто цінність для історії.
Неважливо, де зараз знаходяться ці артефакти. За будь-яким артефактом, і це неймовірно важливо, це якби взагалі питання теж національної безпеки. За артефактами стоять пам'ятки. Особливо, коли ми говоримо про археологічні пам'ятки, відірваний від контексту, вирваний з контексту пам'ятки артефакт, знахідка, вона нічого не варта насправді. Вона втрачає до 90% своєї вартості, якщо вона не була знайдена належним науковим чином.
Між тим, росіянам мало забрати артефакт та виставити його у своєму музеї. Вони і маркують його згідно з імперсько-рашистським наративом. Знайдено на півдні Росії чи у російських південних губерніях. Ще раз, ну який це південь Росії? Тобто навіть підписом до викраденого у нас вони викривлюють нашу історію. А поки ви підписуєтесь на наші канали, ставите вподобайку цьому відео та ділитесь одним з друзями, розкажу про найвідоміші знахідки та цінності, які росіяни привласнюють собі. Отже, про Вишгородську ікону я вже згадала. У Державному російському музеї тримають знайдений у Чернігові золотий змійовик, тобто медальйон, що імовірно належав Володимиру Мономаху. У Третьяковській галереї Москви зберігають знамениті фрески та мозаїки з Михайлівського Золотоверхого монастиря, зокрема мозаїка Дмитрія Солунського. Монастир більшовики під приводом виставки у Москві спершу розграбували, а у 1937-му зруйнували. Один із головних експонатів Центрального військово-морського музею у Санкт-Петербурзі, який нібито доводить тисячолітню історію російського мореплавання, знайдений на дні Південного Бугу на Кіровоградщині. Це Сабатинівський човен. Це 7-метрова довбанка з дуба. На неї випадково наткнулись діти, а в 37-му році вивезли спецслужбісти. Але не треба кивати тільки на совєти. Московити грабували Україну віками, приміром, після кожного руйнування Січі. Вони масово вивозили військові трофеї – козацькі клейноди, корогви, знамена, стяги, бунчуки, печатки, литаври, сурми та навіть церковні книги. І де все це шукати, невідомо. Неясно навіть, скільки предметів у списку. Поштучно їх виявляли як не в Ермітажі, то в Збройовій палаті. За радянських часів там бачили 19 прапорів та шаблю Мазепи. Там же біля входу стоїть Мазепина гармата під назвою «Лев».
Мазепин дзвін «Голуб» із придворної Батуринської церкви випадково у 2015 році віднайшли аж у російському Оренбурзі. Він тріснутий і без язика. В Росії так само архів Мазепи із Батурина. Я тут ще раз скажу очевидне. Наші втрати – це наслідок переважно наших поразок, як було у випадку з Батуринською різаниною. До речі, зробимо про неї окремий параграф, якщо це відео набере 1000 уподобайок. У російському архіві державних актів зберігається оригінал рукопису Конституції Пилипа Орлика. За легендою, росіянам документ віддали самі козаки, але тут не перевірити, тому й не повірите. А от ключовий документ козацької історії, літопис Самійла Величка, не крали, його російському колекціонеру продав онук полтавського колекціонера та історика Григорія Полетики. І от вам приклад, як росіяни використовують українські артефакти. Літопис на 1000 сторінок, який детально описує козаччину з 1620 по 1700 рік, публікували в обрізаній версії, спотворюючи події. Оригінальна версія побачила світ буквально кілька років тому. У 19 столітті росіяни створюють імператорську археологічну комісію для досліджень на території імперії. Навіть у її статуті було написано: найцінніші із речей, відкритих комісією або що до неї поступають, подаються на розгляд імператору і по велінню його імператорської величності надходять в імператорський музей Ермітаж або в інші місця. Така доля спіткала численні знахідки скіфської доби, часів античності та артефакти інших епох. Про скіфів, до слова, ми робили окремий випуск, тож обов'язково подивіться. Вивезли у Росію і маловідомий, але від того не менш цінний перещепинський клад з-під Полтави. Загалом 800 предметів на 25 кілограмів золота та 50 кілограмів срібла. Зброя, посуд та прикраси належали хану Кубрату, одному з нащадків Аттіли і засновнику Великої Булгарії. Це тільки кілька прикладів. Список на цьому не закінчується. Деякі предмети вдалося повернути після розвалу Союзу, але це радше винятки. 1998 року Російська Держдума ухвалила закон, який визнає практично усі предмети трофейного мистецтва власністю Росії. Нагадую, це без урахування останніх 10 років війни з Україною. Як все це повертати, зараз думають українські правники, бо і міжнародна система неповоротка. Згадайте, скільки часу знадобилось, щоб повернути Україні з Нідерландів вивезене з Криму скіфське золото. Та й Росія нехтує міжнародними нормами.
Існуючий інструмент Міжнародного кримінального суду, він дуже слабкий, дуже заполітизований, і всі його дії попередні по відношенню до України. Ну, я нагадаю, у нас 10 років там два сабмішена, два подання по Майдану і по війні окупації Криму і Сходу.
Вони не рухалися абсолютно.
Уніфікованого механізму повернення цінностей не існує. Юрист, а нині військовослужбовець ЗСУ Віталій Титич вважає, що говорити про реституцію, тобто повернення скарбів, можна буде тільки після перемоги на полі бою.
Такий механізм, як реституція, да, повернення. І, відповідно, в міжнародний суд, давайте будемо так називати його, чи це МКС, чи це, я маю надію, цей трибунал створений, буде розглядати злочини тільки збитки, завдані широкомасштабної агресії. Вони на це націлені. Україна працює, що як мінімум в цей перелік має бути включено агресивна війна, яка почалася в 2013 році.
Система, побудована після Другої світової війни, яка здавалася робочою, просто розв'язувала руки щодо переможених. Союзники силою відбирали награбоване німцями. І, до слова, частину скарбів тоді повернули не Україні, а Москві. Нині навіть систематизованого списку, вивезеного Росією не те, що за століття, а навіть за останні 10 років немає. Є лише окремі ініціативи, як от видання текстів, про які я вже розказала. Або є співробітники Херсонського художнього музею, які по фото і відео окупантів ідентифікували уже 100 творів мистецтва, викрадених росіянами під час окупації міста. Хоча загалом росіяни тоді вивезли понад 10 тисяч експонатів. Тому це лише початок. Це був параграф. Якщо додивились до цього місця, підпишіться на наші YouTube-канали «І ми Україна» і «Параграфа», ставте вподобайки, коментуйте, щоб якісного українського контенту було більше. Побачимось.